Всім величезний привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні, як ви вже здогадалися по назві відео, буде топ улюбленців за останній час. Я вирішила сьогодні не розповідати про доглядову косметику, я сьогодні розповім саме про декоративну косметику, яку я люблю останнім часом більш за все. Я знаю, що я багато продуктів люблю вже не перший рік і постійно купляю, і в мене вже така сформувалася косметичка, яка в будь-якому разі буде завжди зі мною, буде завжди туди де купатися саме ті продукти. Але все ж таки сьогодні я зібрала те, що я любила останнім часом дуже сильно, і це для мене просто must have, знову ж таки, останнім часом. Масло масляне, але якось так. Давайте починати, кому цікаво, і пишіть в своїх коментарях, що ви любили останнім часом, що вам сподобалось, чи щось ви мені порекомендуєте спробувати і подивитися, як воно буде мені, бо всі ми різні і всі ми по-різному любимо якісь продукти. Давайте починати. Почну я спочатку з тональної основи. До речі, вона йде з сегменту Middle Market, це Milani Correct and Perfect. Я думаю, всі знають цю тональну основу, бо одного часу на американському ютубі вона була дуже популярна, але тільки десь рік до нас дійшов стенд Milani і зараз знов зник. Я дуже засмутилася, що він зник з ДМу, але мені дуже сподобалася тональна основа. В мене зовсім трішки її залишилося, і я просто з великим задоволенням зараз її використовую саме пензликом Кабукі, Цоїва, дуже мені подобається наносити саме їм, або Real Techniques Кабукі. Дуже класно розносить, зволожуюча, сяюча на сяючу базу, просто топ, класно перекриває. Я не скажу, що це повсякденна тональна основа, бо її видно, але вона класна на вечір. Теж не скажу, що вона буде сама по собі гарно триматися на вашому обличчі, треба якусь дуже класну фіксуючу пудру. Але дуже рекомендую на неї звернути увагу. У мене перший відтінок creamy vanilla, і мені він просто ідеально підійшов. До речі, до вас питання, чи зняти тест-драйв на цю тональну основу, прям її досконало розгледіти в якомусь відео. Напишіть мені в коментарях. Далі у мене йде консилер, який, якщо чесно, я колись купляла, він в мене був вже в фаворитах, але потім якось я почала інші використовувати і забула про нього, а ось зараз купила новий і мені дуже сподобався. Це консилер від Essence Stay All Day 14 годин. Дуже класний, зволоджуючий, але добре тримаючийся в зоні під очами консилер, який класно підсвічує, перекриває, тримається на протязі всього дня. Якщо ви зафіксуєте його гарною прозорою пудрою, буде просто Топ триматися. У мене такий темнуватий відтінок 40 Warm Beige. Хочу купити ще світлий, бо цей зараз для мене занадто темний. Я була якось загоріла, купляла, а тут він такий, знаєте, просто зливається саме з тональником, але мені хотілося б, щоб більш така була підсвічена шкіра під очами. Тому треба купити трохи світліший відтінок, але сам по собі консистенція за свої гроші просто топ. Блиск, який просто до останньої краплини. У мене зовсім трішки його залишилось, обов'язково куплю собі ще. Це не зовсім просто блиск, це бальзам-блиск для губ від Rare Beauty. Так, це той самий, який робить Селена Гомес. Я закохана, до речі, в її косметику, дуже класного. Вона і класно виглядає, і сама по собі все, що я не тестувала, мені подобається. Дуже хочу також консилер, тональник і пудру використати від неї, бо я якось там рум'яшки таке купляла, і такі в них є офігезний просто хайлайтер. Я ніяк не можу купити потрібний мені відтінок цього хайлайтера. Але цей блиск, він полупрозорий, дуже красивий ягідний відтінок має, зволоження дає, не липкий, ніби такий, знаєте, крем. Крем на ваші губи. Ну просто такий класний. І в нього дуже класна щіточка. Я рекомендую. Він коштує кожного свого центу. Обов'язково зверніть на нього увагу. Отакий. Наступне це ось така пудра від Charlotte Tilbury. Я думаю, що багато дівчат, хто коли-небудь купляв цю пудру, її люблять, бо вона коштує кожного свого центу. Вона дійсно дуже класна. І я обов'язково ще куплю собі таку, у мене вона практично закінчується. Ну, пакування говорить саме за себе, але все ж таки після того, як я її носила там в сумочці, трохи вона подряпалась, почала це золоте напиління злазити. Це єдиний мінус, хочеться за таку ціну, щоб, ну, якось виглядало довше нормально, не така подряпане. Але дуже велике дзеркало. І що я хочу сказати про сам продукт. Він настільки легкий. Це така вуаль, я не сказала, як називається, це Airbrush Flawless Finish. У мене відтінку 1 Fair. Це дійсно дуже легка вуаль, яка класно фіксує вашу тональну основу або консилер, при цьому не перегружає обличчя і не запікає його.
Це така прямо легка текстура, але вона і підсвічує, і також тримає добре вашу тональну основу. Що мені ще сподобалось, те, що вона не темнить і не вибілює. Це така напівпрозора текстура, практично немає кольору. Для мене це просто ідеально, я могла її використовувати як влітку, коли в мене була більш темна шкіра, і потім, коли в мене шкіра була трохи світліша, я її теж використовувала. Хто ще не тестував цю пудру, дуже рекомендую. Наступний це олівчик від NYX. У мене відтінку taupe, це олівчик для брів. Я вже тут намалювала, як він виглядає, він мені просто ідеально підходить. Я думаю, що для багатьох, багатьох дівчат він улюбленець. Бюджетний, класна текстура, абсолютний аналог Анастасії Beverly Hills. Я довго купляла саме олівець від Анастасії Beverly Hills, а потім у мене закінчився, і мені було дуже-дуже швидко треба було купити новий олівчик. Я побігла просто до ДМу, побачила, згадала, що всі рекомендували NYX, купила, і ось декілька років я на постійній основі купляю саме цей відтінок, дуже його люблю. Текстуру, то, як він малює, тут дуже зручна щіточка, і як він тримається, і відтінок дійсно більше мені підходить, ніж той taupe відтінок, який є у Анастасії Beverly Hills. І мені здається, Анастасія Beverly Hills менш м'яка. Мені більше підходить цей. І останній на сьогодні продукт, який я теж дуже люблю, це рум'яшки від Milani в дуже трендовому відтінку зараз, в 24-му році, бо це такий персик. Колись цей відтінок просто бив рекорди на американському ютубі. Це Luminoso, п'ятий відтінок. Купила, якось побачила, що у нас відкрили стенд в ДМ, такий маленький, як і ту тональну основу, але зараз знову закрила. Якщо побачите, обов'язково спробуйте купити, бо дуже класні рум'яна. Вони мають легку текстуру, золотавий шимір. І тут дуже красивий персиковий відтінок, який підійде багатьом дівчатам, особливо з трохи світлою шкірою, з оливковим підтоном. Це просто ідеальний для вас відтінок. А зараз персиковий відтінок буде must-have 24-го року. На цьому все. Я буду закінчувати це відео. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Обов'язково чекайте слідуючу частину про догляд. У мене теж там є такі фаворити, які з'явилися за останній час, а також в планах у мене є зняти відео про бюджетні знахідки за останній час. Якщо вам цікава така тема, обов'язково залишайтеся на моєму каналі, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях, що ви можете мені порекомендувати, які питання ви можете задати мені, або щось розповісти своє про кожний з цих продуктів. Тобто буде дуже цікаво і такий вести діалог в наших коментарях. Давайте спускайтеся в коментарі і зробимо там жіночий клуб про косметику. А на цьому все. До наступних зустрічей. Па-па!